Керівники НАБУ та САП зазначили, що вони давно знали про те, що готується такий напад на них, обшуки, але не знали, в якій формі це буде відбуватися. Як зазначив директор НАБУ Семен Кривонос, серед тих, хто голосував за законопроект, були також депутати, на котрих уже заведені справи або готуються. Тож, по суті, це конфлікт інтересів, і вони не мали голосувати за таку ухвалу. Як зазначають САП та НАБУ, таке рішення може завадити українській євроінтеграції. І вони закликають президента України Володимира Зеленського не підписувати цю ухвалу.
Створюється загроза і євроатлантичним прагненням. Зараз іще є підпис президента України, і ми просимо не підписувати цей законопроект, повернути його з відповідним вето.
Як також зазначили на брифінгу, їм невідомо, чи повпливає таке рішення Верховної Ради на майбутнє постачання зброї для України, адже ці антикорупційні структури дуже сильно впливають на те, яким чином нас бачать міжнародні партнери. Також вони зазначили, що ця ситуація вже прокомунікована з європейськими та міжнародними партнерами.